Про соціально-економічне та політичне життя населення Боринського, Добромильського, Самбірського, Сколівського, Турківського та інших районів Львівської області нас ознайомить український вчений, кандидат технічних наук, професор, член-кореспондент Української академії інформатики, голова товариства роботодавців Михайло Степанович Яворський. Будь ласка.
Дуже приємно бути в цьому <clears throat> залі серед гарних, приємних людей, вчителів, учнів, очільників територіальної громади. Я, знаєте, хочу трошки, можливо, відійти від того канону <clears throat> і почати з чого, шановні колеги. Значить, почну я з того, що от підтримую шановного Богдана Андрійовича, що якщо хтось живе тільки в минувшині, <clears throat> то він має проблеми сьогодення. Але хто не знає минувшини, той має проблеми в майбутньому. Один так знаний політолог, не пам'ятаю прізвище, сказав, чим глибше ми бачимо глибину, тим далі ми бачимо в майбутнє. І тому то така подія і обговорення книжки будь-якого автора – це є подія серйозна, це є подія цікава, і ми після цієї події маємо вийти не тільки з тим, що нагадали деякі історичні моменти, а оцінка теперішньої ситуації і що далі нас очікує. І тому то, вертаючись до цієї книжки, вертаючись до автора Михайла Косачевича, ми і Петро, і Михайло, два брати, ну ми з одного села і знаємося вже давно, що разом грали в футбольній команді, так, Петро Іванович? Так, і ще в команді ветеранів зараз граємо, так? Да, все нормально. Ось. Але і цінність цієї книжки, знаєте, в чому? От, в тому, що тут задіяний великий історіографічний і архівний матеріал. Це не так просто, знаєте, написано, але якщо подивитися, значить, на джерела інформації, там робота в архівах, не тільки українських, а й зарубіжних, тобто цінність цієї книги. І так професійні, скажімо так, науковці, літератори, історики так оцінюють цю книгу, тому що багатий архівний матеріал. Але ми так само не маємо сприймати любу книгу як абсолют. Значить, люба книга – це є дискусія. І не можемо казати, що так там сказав автор, тільки так є, але автор так сказав, хтось по-інакше, але це є нормальна, толерантна дискусія, якій ми маємо вчитися. Не розглядати все як чорне-біле, а є сім кольорів райдуги і дивитися на ці речі так. І тому то я ще раз повторюю, Цінність таких подій не просто в тому, що, це мій погляд, може дискусійний, не тільки в тому, щоб ознайомитися, але ще подумати і помислити. Бо що таке книга? <clears throat> Ну, я з студентами так теж маю доступ, ну, працюю з молодь трошки. І ми кажемо, що таке книга? Книга – це є носій інформації на паперових носіях. Бо є носій інформації електронний, оце є носій на паперових носіях. Тут є інформація. Якщо людина прочитає цю книгу, то любу книгу, то якщо ти пропустиш цю інформацію через серце і через розум, тоді це стає знанням. Ти вже знаєш. Але це ще нічого не значить. Ну ти знаєш. Ну добре, знаєш. А тепер, а що ти вмієш? Як на основі тих знань, які ти вміння у себе виробляєш, а далі як ти дієш? Бо не штука багато книг прочитати навіть, але якщо ти не дієш в контексті того прочитаного, це теж не так. Тобто ми маємо мати інформацію, ми маємо мати знання, ми маємо мати уміння і маємо діяти. Тому що коли ми оцінюємо історичні періоди, а потім кажемо, о, щось у нас сьогодні не так. А чому не так? Значить, аналізуючи минувшину, ми так само знайдемо певні речі, що можна було по-інакшому зробити, ну, але це є чисто, знаєте, об'єктивні моменти, бо дуже тяжко судити з сьогоднішньої позиції то, що колись було, бо ми не були тоді в той самий час. Це коротко такий невеличкий вступ. От. Тепер, ну, по суті, от того, що ви означили, там є розділ, там є різні розділи, і є розділ там про аналіз певних економічних процесів, які відбувалися у нас починає автор не з австро-угорських часів, він просто констатує, що у нас тут розвивалося землеробство і тваринництво, тому що то, що було в австро-угорських часах, дуже добре дослідив пан Богдан. От, значить, і що тут було? Бо якщо ми говоримо про різні періоди історичні, то про економіку, то в суть економіки, однією з суттю економіки це є підняття власності. Значить, в ті часи, там австрійський період, польський період, була приватна власність на землю, на засоби виробництва і так далі. А якщо ми говоримо про австрійський період, то як ми розвивалися, то вже я, ну, цитую Богдана Андрійовича, тут були колоністи. І тут був барон фон Лібіх, так? Він дуже... Це, і тут навколо цього, значить, розвивалися якісь промисли, сільське господарство, якась туристика і так далі. І так далі.
На 1914 рік в Борині не було жодного безробітного.
Бачите. Так. Тобто була приватна власність, був колоніст цивілізований, і тут йшли певні процеси, як каже Богдан Андрійович, не було ні одного безробітного. Потім польський період, теж приватна власність, але у нас вже почалася кооперація, тобто вже українці, значить, за допомогою просвіти, за допомогою священників, які брали участь в просвіті людей, і започатковували вже кооперативний рух. Тобто наші люди вже потихеньку почали кооперуватися, ми знаємо про Маслосоюз і експорт масла, молока і так далі. Це була високоякісна продукція. Ми вже створили цілком конкуренцію полякам і експортували свою продукцію вже в Європу і не тільки в Європу. Ну, радянський період, тут багато хто знає і розуміє, це була колективізація з усіма висновками, колгоспи, радгоспи і так далі, і так далі. Ну, але були інші речі, були МТС, ну, були всякі такі речі, які були. Кожен це оцінює по-своєму, але то, що від людей забрали власність, і то, що кращу частину наших людей було знищено і так далі, це є теж факт, і ми зараз, ну, це дуже, дуже сильно відчуваємо. Тобто такий короткий екскурс по тому. Але я ще раз говорю, ми маємо зосередитися на теперішніх ситуаціях і спокійно, я ще раз кажу, толерантно думати, і як рухатися далі. Тому що, на мій погляд, ми зараз, знаєте, в такому історичному точці, що ми можемо і маємо про це мріяти, бути лідерами в Європі. Просто лідерами в Європі. Ми маємо весь потенціал і ресурсний, і людський. Красиві люди, мудрі люди і так далі, і так далі. Значить, вже починає, значить, багато хто виїхало, поїхало, там теж можемо по-різному це оцінювати, але люди трошки побачили світ. От, і тут ситуацію ми маємо змінювати для того, щоб талант українця тут реалізовувався. Тут реалізовувався, а не, кажуть, ну, шукав, значить, заробіток десь за кордоном. Це є питання серйозне. Я думаю, що після тих подій, які ми зараз переживаємо, ну, значить, будуть зроблені певні висновки і певні рухи для того, щоб ситуація в Україні змінилася на таке, щоб, ну, ми говоримо про національну ідею, так багато хто говорить. Але проста національна ідея, на мій погляд, талант української людини має бути 100% реалізований тут, як у матеріальному вимірі, так і у моральному вимірі. Тепер, як це робити?
Тобто, <laughs> знаєте, говорити можна багато, але як це робити? Перше, значить, ми маємо подолати собі розруху в головах. Мені подобається такий наш відомий політик, вчений, історик. Він був послом України в Австрії за гетьманату Скоропадського, В'ячеслав Липинський. У нього є така, каже фраза у нього: первородним гріхом українців є ідейний хаос в політиці і брак організаційної дисципліни. Тобто, на мій погляд, і виходячи з цієї книжки, нам, ну, є така річ, питання самоорганізації, а не очікування, що хтось нам щось зробить і дасть. І тут є найтяжче питання є для нас самоорганізація. Самоорганізація за різними ознаками. Вчительська самоорганізація, там, через товариство педагогів, наприклад, бізнесова самоорганізація, спілка підприємців, скажімо так, лікарська самоорганізація, спілка лікарів. Ми маємо структуризувати суспільство. Можна по різних ознаках, по фаховому рівню, там, по територіальному рівню, значить, ну, наприклад, товариство Бойківщина, там, товариство Лемківщина. Тобто має зараз йти чітка структуризація суспільства і активно це має робитися. Але для того, щоб активно робитися, треба мати лідерів. А лідером бути це не кожному дано. Як не кожному дано бути добрим вчителем, як не кожному дано бути добрим лікарем, це священником. Лідери людей 5-7%, чисто по генетиці, там, ще по якихось параметрах їм це дано. Тих людей маємо шукати з молоді. І тут я вертаюся, дайте перший слайд, і тут я вертаюся до молоді, але не так просто до молоді, певні практичні кроки, як можна робити. Я не кажу, що це найкраще, але як можна робити. От дивіться. Значить, я, коли приїжджаємо там додому і так далі, наводжу контакти з молодими людьми. І так десь навесні до Львова приїхали актив Турківської молодіжної ради Турківської ОТГ. Приїхали там 5 чи 6 дівчат, я з ними зустрівся, там переговорили і так далі. І от така Софія Комарницька, вона член молодіжної ради, вона студентка Дрогобицького педінституту, ось, ну, педуніверситету. Ну і кажу: Софія, ну давай ми помислимо і структуруємо от ту нашу історію сучасної Турківщини через оцінку бойківських фестин і конгресів. І у нас вийшла така тема гарна: всесвітні бойківські фестини і конгреси як чинник розвитку місцевих громад та консолідація українства у світі. До речі, про фестини пише і тут МихайлоКосачевич як одна з форм самоорганізації нас на цій території. І вийшла така річ. А ну далі, другий слайд, я так, ну не треба зміст. Ну, то не треба, то не треба. Ну, ми вчора виступали на конференції на одній, я сказав, ми, люди, маємо один другого хвалити. Просто, де би ми не були, один другого хвалити, підтримувати і так далі. Якщо хтось має до когось, можливо, якісь там зауваження, то щоб ніхто не чув, переговорили, але на людях ми маємо себе вести достойно. Ну, в тому контексті, от ми кажемо, бойківські фестини і так далі, але хтось то починав. Значить, починав це Петро Іванович. От і ми це відмітили, і там історія бойківських фестин, це вже нормальна річ, структурована, може бути використана в навчальному процесі чітко. Далі, будь ласка. Ну, так, це що було і як. Далі. Ага. Значить, чому така тема? Тому що, знаєте, бо це вже сучасна історія, ми творимо історію, ми зараз творимо історію, так що все в контексті книжки воно йде. Ми взяли п'яті всесвітні бойківські фестини. Чому ми взяли п'яті всесвітні бойківські фестини? Тому що, на мій погляд, це вони були найкраще структурно організовані, і там було багато таких подій різного плану, і культурного плану, і освітнього плану, і економічного плану. Тобто за базу ми взяли п'яті бойківські фестини, тому що якщо от Петро Іванович озвучив про сьомі, то база для сьомих має бути структура п'ятих плюс їхня модернізація. Далі. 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 Значить, відбулася гарна конференція, де ми говорили, міжнародна конференція, багато приїжджали з поляків, і чехи були тут, і словаки, де ми говорили про розвиток Бойківського краю. І зараз це актуально, особливо з точки зору досліджень Богдана Андрійовича, як краєзнавця. Тому що є різні підходи. Богдан Андрійович каже так, той великий професор з погонами каже так, той академік каже так. Неважно, кожен має право на свою думку, але пропозиція далі, вже ми це говоримо, тих всіх наших потужних краєзнавців і науковців зібрати за круглим столом, і хай собі кожен чітко висловить свою точку зору, а ми Прийме собі то, що мені подобається. Бо, чесно кажучи, я ще сам до кінця не розібрався, хто такі бойки, звідки вони взялися. Бо той каже, від Боє, значить, там кельтська теорія, там ще якась теорія, хтось навіть каже, скіфська теорія, там знаю одного такого. В цьому ми маємо розібратися. Далі. Далі ми говорили про транскордонне тоді співробітництво, Боберка, Смольник, перехід треба запустити, бо ясно, він там є в програмі уряду, ну пішла війна туди-сюди, але він в програмі уряду є. Я думаю, що це так само треба довершити після війни. Далі. О, тепер ми говорили про кооперацію, в тому числі і про шкільну кооперацію. Значить, була круглий стіл, дискусія от, на маєтку пана Богдана, де були з усіх областей України, хто займається кооперативним рухом, була гарна дискусія про розвиток кооперації в Україні, бо кооперація – це така природня форма економічної діяльності українців, як таких. Далі. Ну тут, бачиш, популяризуємо, все як має бути. Далі. Далі. Ага, тепер напрямок ще був такий популяризації особистостей, тому що в кожному населеному пункті є історична особистість. І, ну, на тих фестинах, ну, я брав участь у таких двох подіях. Це подія присвячена Зубрицькому. Значить, він в Кіндраті народився, там була конференція, потім ми переїхали в Мшанець, де він вів свою священницьку діяльність. Далі. І Петра Яцика, бо це, ну, такі, знаєте, гуманітарна сфера, а тут економічна сфера. Українець, який відмовився бути бідним. Значить, він народився в Верхньому Синьовидному, потім емігрував в Канаду там, і там емігрував з $5 в кишені, по-моєму. Там створив свій бізнес будівельний. Ну, бач, Петро Іванович. Ну, все. От. Але він має свої підходи до бізнесу. Він каже, якщо би я так робив в Канаді, як роблять тут тоді, каже, я би ніколи не став бізнесменом. Нам якісь ліві, знаєте, як то воно буває. Я грав по правилах законних і, значить, чесно вибився в серйозні бізнесмени і став меценатом. Видання всяких, українські студії в Гарвардському університеті і так далі. Це все за рахунок нашого земляка з Бойківського краю Петра Яцика. Далі.
Ну і там є, то вже, я не буду затримувати час, там є, то вже з дітьми, з учнями, проекції на майбутнє, що далі можна робити. Далі, тут там розписано все, і далі, далі. Ага. Ну і по родоводах ми на Бойківщині це ми робимо, це теж цінна річ, бо треба знати, хто ми є, звідки, як, історія родини і так далі, і так далі. Це важливо. Далі. Далі. Ага. Тепер про Боголем, проект Боголем. Є такий наш науковець Радевич Винницький. От в нього вийшла така стаття «Боголем». Що таке Боголем? Вони в свій час створили громадську організацію «Бойки, Лемки, Гуцули». І навіть була серйозна підтримка. Ну, підтримка була в Івано-Франківській області, але з тих чи інших причин воно, ну, затихло, знаєте. Але це є на часі, бо там у Львові ми так трошки контактуємо там і з тими, і з тими, це є на часі, тому що наш західний регіон, це є три етнічні групи українців, ми маємо показати приклад. Бо Східна Україна, вона розбита, ну тут щось має діятися таке, щоб ми далі показали приклад для інших регіонів України в розвитку території, в розвитку громади, ну і так далі. Тобто така <coughs> об'єднання було би непогане. Далі. Далі. Ага, і тепер далі. Молодь. От тут є молоді люди. Значить, дивіться. Цінність, бачите, як воно виходить. Цінність зараз є в тому, наша формула, зв'язок поколінь і тяглість гідних традицій. Тому що ви виросли зараз, ну, це покоління там Z, ну, хто народився в 90-х роках, це є непростий період в історії України. І ви, як молоді люди, багато речей, ну, знаєте, не знаєте, розумієте, не розумієте, але от такий зв'язок поколінь, от з такими людьми молодого, але срібного віку має бути. Бо коли я, ще раз кажу, говорю з молоддю, але молодь каже, так, Михайло Степанович, чи пане Михайле, так, ми за то, ми любимо своїх батьків, ми любимо своїх дідусів і так далі, бабусів, але, каже, ми не визнаємо такого менторства. От я сказав, так було і так має бути. Ми вже не ті і хочемо дискусії, хочемо грамотних відповідей на наші питання і так далі. Це не просто, це питання вже до старших. І я пропоную друга така річ, це, ну, з часом провести такий круглий стіл, дискусію, Боринський ОТГ, Турківський ОТГ, де зібрати актив молодих людей, які хочуть бути лідерами, і тих людей, які досягли певних успіхів в тій системі. І подискутувати питання-відповіді, питання-відповіді, питання-відповіді. Тоді ви наберетеся Ну, тих рецептів, за допомогою яких люди стали успішними в той момент, а ми від вас наберемося тої енергії і того світогляду, який ви зараз ну, робите, скажімо так, вивчаєте і так далі. І це нормальна така річ має йти, конвергенція, зв'язок поколінь і тяглість традицій. І от ті молодіжні ради, які зараз утворені чи утворюються, це є інституції, де є активні молоді люди, і ви, як активні молоді люди, маєте ініціювати таких процесів. От Петро Іванович, Богдан Андрійович, тут багато є толкових мудрих людей на Боринщині, і так як в нашому районі. Вони мають бути в обороті хорошому. Петро Іванович не має мати спокою, кожен раз виїжджати. Йому приємно і вам добре. Петро Іванович, а ще за тобою вертоліт буде посилати, це взагалі. Тобто молодіжні ради. Далі. Ну, то теж Турківська молодіжна рада, а і ще одна от дискусія. У Львові ми створили такий дискусійний клуб, називається теж «Зв'язок поколінь і тяглість традицій». І час від часу там є така локація «Бойківська гостина», такий ресторанчик «Бойківська гостина», але, знаєте, там є висока якість і оптимальні ціни. І там ми собі, в чому суть того клубу? Суть клубу заключається в тому, що ми вибираємо потужну особистість з нашої території, її обговорюємо, дискутуємо, ну і робимо певні, така форма роботи. Тобто дискусійні клуби в школах мають бути, на мій погляд. Далі. Ну, тут висновки. Висновок один. Знаєте, я повторю ще раз В'ячеслава Липинського, він сказав так: тільки дуже сильні люди можуть стати на український шлях державницький, але міцно організовані. Ми є сильні люди, але ще не міцно організовані. Далі. І тепер про нашу міжнародну громадську організацію Світовий конгрес українців бойків. Значить, це є платформа, яка створена за ініціативою Петра Івановича, дуже багато Богдан Андрійович і ще багато поважних людей. Але є питання омолодження цієї платформи. Ми не можемо так, знаєте, робити, коли старші відійдуть, а молодих ми не підтягнули. І тому то і Петро Іванович, і Богдан Андрійович, і вся наша команда старшого покоління, ми маємо вже передавати свої, скажімо так, досвід і повноваження підготовленому молодому поколінню, в тому числі і Міжнародну громадську організацію СвітовийКонгресБойків. Тому що зараз роль таких міжнародних громадських організацій дуже цінна, тому що ми маємо робити промоцію в світі. А промоція в світі українства як такого через такі організації. Якщо ми маємо свої осередки, там Німеччина, Англія і так далі, вони мають працювати активно.
От я недавно був на конференції такій з діаспорою, розумієте, вони плачуть, ну, кажуть, давайте, бо там російські гроші, російські наративи, руський мір, значить, заполоняє, значить, помагайте нам деякі речі робити. Тому то наша міжнародна громадська організація, як висновок з цієї книги, Петро Іванович, має стати далі як розвиток, і ми маємо показати приклад, але молодь підключається до нас. Далі. Далі. Ага, бо є ще літопис Бойківщини є, все є. Все є, тепер як добра господиня, все в неї є, вона має спекти гарний торт чи гарну їжу приготувати. Так само і в нас все є, але тепер треба зробити наступний крок. А це ми можемо зробити тільки з молоддю. І тому то я дякую за увагу, і тому то цінність таких, ще раз повторюю, речей не тільки в тому, щоб сказати, проаналізувати, але накреслити перспективи на майбутнє. Ага, і останнє, економічний розвиток Борині. Так? Дивіться, я їхав сюди, значить, бо ми в тому контексті з Богданом Андрійовичем, всіма вами. От є стратегічний план суспільно-господарського розвитку селища міського типу Бориня Турківського ще району на 2008-2018 роки. От зараз я маю приємність працювати, контактувати з трьома випускниками вашої школи. Це є Марина Марочканич, Олег Марич і Наталя Іжик. От. Ми вже з ними зустрілися, ну, вже два рази. Вони вже мають завдання, але не так, щоб це з приємністю по їхньому фаху. От. І через якийсь час ми отримаємо результати, як ми отримали Софію Комарницьку, але Марочканич, вона є психолог, от по освіті, ми по вихованню. Значить, Олег, він айтішник, там по управлінню ми деякі речі зробимо по громаді. І Наталя Іжик, вона міжнародник. Транскордонне співробітництво, от вже три отакі з часом, я не кажу, що це завтра буде, післязавтра, але вони будуть цього року, три презентації, з якими ці діти сюди приїдуть і будемо робити дискусії. Так що от такі висновки от з таких от подій, гарно організованих, приємних. Так що ми тут дістаємо добрі емоції, але і починаємо думати, а що далі. Дякую за увагу.
Дякуємо пану Михайлу за таку конструктивну, цікаву доповідь. Дякуємо.